Всім привіт! З вами компанія «AUTOLUTSK». Свіженький автомобіль у нас на майданчику. Це Audi A шість дві тисячі двадцятого року випуску. Підтверджений пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, повністю рідна фарба, двохлітровий дизельний двигун. Нереально шикарна комплектація, друзі. І нагадую, можлива доставка по всій Україні. Отож, вітаю вас, друзі! Класний чорний німецький універсал, такий як має бути, оснащений гарною лінзованою оптикою, парктроніки з камерами триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль Distronic, неперевершені диски, друзі, вісімнадцятого радіусу на правильній гумі, преміум Continental. Камера асистентів, хромове обрамлення, автомобіль просто в шикарній комплектації. Гарні сидіння з відмінною боковою підтримкою, з підігрівом у нас є ось такі от прекрасні дзеркала, які регулюються, складаються, підігріваються, накладочка з хромового алюмінію, захист від дітей та сервопривід багажного відсіку. Хромове напилення на порожиках, відмінна бокова підтримка, друзі. Так, далі в нас адаптивний круїз-контроль Distronic, підкермові пелюстки, переключення передач, комбінований щиток приборів, мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto та великий сенсорний екран, за допомогою якого керується клімат-контроль. Друзі, підігрів сидінь, драйв-мод, вибір режиму їзди, електроручник та система AutoHold. Великий задній об'ємний багажний відсік, друзі. Нагадую, камери триста шістдесят присутні в даному автомобілі. Дуже шикарний стан. Кого цікавить, можемо доставити по Україні. Індекс автомобіля сорок Ті Ді Ай, тобто вона має сто сорок кіловат, дуже гарно їде, дуже економно їде, друзі, на свою вагу і на свій розмір. Отака от Audi в наявності. Телефонуйте, привеземо для вас можливий огляд на будь-якому С Т О, любі автопідбори, всього готові, пробіги підтверджені, не крутимо. Чекаємо на вас, всім гарного дня та на зв'язку.